Окупанти, ну ми ж попереджали, після чорної середи наступає й чорна п'ятниця. 22 вересня у Криму трапилось щось цікаве. Окупанти шоковані. Ракети та безпілотники летять на відпочинок. З вами новини tsn.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. А зараз переходимо до новин. Лише поговорили про те, що сюрпризи від ЗСУ для окупантів у Криму не закінчуються, як ось вони. Нагадаємо, ніч проти 21 вересня окупанти назвали судною. Місцеві засипали пабліки коментарями та панікували. А чому? А тому, що тоді СБУ та військово-морські сили провели спецоперацію на півострові. Безпілотники завдали потужного удару по аеродрому Саки. І поки окупаційна влада заявляла про збиття безпілотників, українські спецслужби завалили ними російську ППО, а вже потім запустили ракети «Нептун». Тоді росіяни лишилися щонайменше 12 бойових літаків Су-24 і Су-30, а також ПЗРК «Панцир». Не буде їм і де готувати операторів іранських дронів, бо саме там була розташована і база.
Ну, мені подобається, як воно горить.
І от знову, 22 вересня у Криму новий переполох, паніка, крики і вибухи. Люди тікають з центру, бо чують, як наближається кара для окупантів. А де сирена? А сирени немає.
Ну, могу поинтересоваться, но вам не скажу.
Так, почалось. Взрывы, взрывы, взрывы в центре города на Айвазовского. Вот так вот что-то горит. Прямо рядом с нами промчались ракеты. Это Севастополь.
А на фоні вже чути українську. Зовсім скоро говорити рідною мовою у Криму зможуть усі. Отож, Росія заявила про масштабну атаку безпілотниками та ракетами на Крим. Але і це не все. У хід пішов штаб Чорноморського флоту Російської Федерації.
Вещи, которые происходят там, очень сильно волнуют россиян. Никто не думал, что так уж камни с неба и будут лететь действительно, и они летят.
Yana ketdi mana ham.
Звуки вибухів там чують усі. Морський пасажирський транспорт вже стопнувся, міст перекрито і нарешті, через півгодини після вибухів у Севастополі завила тривога.
А ви кажете, чувство гумору повинно бути.
Сигнал про ракетну небезпеку. Росіяни чекають на нові сюрпризи. Мабуть, згадали прогноз Буданова.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы. Все. <laughs>
Кажуть, що все те обломки ракет. Ну да, ну да, воно і видно. А чого ж тоді псевдогубер Севастополя застерігає усіх не висовувати носа та не їхати у центр міста? Все ж спокійно, швидких немає, постраждалих теж. Руйнувань ну просто не може бути. Розкидані на сотні метрів уламки, муляж, а швидкі летять, ну так, на обід. Ну а паніки нет. Хлопки в центрі города, наверное, какой-то концерт. То все лише мені подобається, коли ото палає. Тим часом підгорає вже і у Бахчисарайському районі. Кажуть, там палає військова частина. Здається мені, що росіянам вже більш ніж достатньо було натяків, що час збирати манатки та забиратися геть з українського Криму. У коментарях росіяни в шоці від того, що відбувається. Пишуть, почалося, потрохи забувають російську та, схоже, мають певні питання до путінського лінівода Шойгу. Ну що ж, попкорном запасаємося, влаштовуємося зручніше і чекаємо, які сюрпризи будуть ще. Пишіть у коментарях, яка ваша улюблена фраза «Не хочу уезжать из Крыма» чи «Почалося». Як думаєте, а що буде далі? Обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайку. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.